Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Сьогодні у нас восьме березня. Ми з дівчатами Аня, тебе як звати? Андрій, Сережа. <laughs> Сьогодні їдемо кататись на мотоциклі. <laughs> Коротше, їдемо сьогодні лівим берегом в сторону Броварів, в сторону Баришівки і кудись туди. Я думаю, буде, буде що вам подивитись, буде що вам показати. От. Нас сьогодні небагато, поки чотири, ще доєднаються два мотоцикли до нас. Ух ти, йо-моє, Харлі Девідсон, нічого собі. Це щось набагато. Сонечко сьогодні так світить. Сьогодні е, до плюс вісімнадцяти, я думаю, що на сонечко буде ще тепліше. Так, друзі, трошки скучив я а, за мотоциклом. Місяць вже, навіть трохи більше, ніж місяць не катався, бо а, погода згадала, що треба якось і зиму увімкнути. Тому була зима, був сніжок, був морозчик. І не було змоги, відповідно, кататись. А зараз вже повноцінно прийшла весна, вже тепло, класно. Тому можна кайфануть, можна виїхати і отримати задоволення від того. Треба їхати обережно, поки не вкатаний ще в сезон. Плюс у мене нова гума, треба обережно їхати, щоб вона там притерлась туди-сюди і так далі. У нас сьогодні буде такий невеликий круг, десь приблизно сто п'ятдесят кілометрів, може трохи більше. Їдемо спочатку в сторону Броварів, потім з'їдемо на кільцеву дорогу Броварську і поїдемо в сторону Баришівки. От, а, у нас взагалі там по маршруту декілька буде населених пунктів, де ми плануємо зупинятись. Я не пам'ятаю, Серега, як завжди, планував маршрут. Він у нас головний планувальщик маршрутів. Тож, думаю, буде прикольно. А, одразу попрошу вас поставити лайкос цьому відео, підтримати мій канал, підтримати мене і підтримати україномовний контент. Так незвично, до речі, люди, їхати на новій гумі. Вона, ну, прям відчувається, наскільки вона тримає дорогу. І навіть є, ну, така, знаєте, складність <laughs> крутити кермо вправо-вліво, тому що гума прям, ну, прям дуже чіпляється за дорогу. От ми зараз їдемо а, за містом, а я, чесно кажучи, думав, що буде прохолодно. Я сьогодні вдягнув мотоджинси без а, термухи і так далі, і думав, що, можливо, в ноги мені буде прохолодно. Але Це дуже добре, що мені зараз не холодно. Якось взагалі так тепло, так сонечко гріє, клас. Все, в Бровари ми не їдемо, ми звертаємо праворуч на кільцеву дорогу. І далі у нас буде прям, я маю надію, дуже кайфова дорога. Уі! Боже, весіннє сонечко — це просто кайф. Що може бути краще для мотоцикліста, ніж весіннє сонечко? А, друзі, попрошу вас, напишіть мені в коментарях, е, думав, чи, чи варто, чи не варто записувати відос на тему, е, як не ушататись на початку сезону. Е, мої, скажімо так, вам поради, собі поради. Ну, то, що я сам притримуюсь і, в принципі, раджу знайомим своїм, як не ушататись прямо на початку сезону. Тому що всі ви знаєте, або не всі, або хтось знає, або хтось не знає. На початку сезону, зазвичай, коли мотоциклісти викотують на дорогу, аварійність у мотоциклістів значно більше, ніж коли сезон вже в розгарі. От, е, цьому слугує там декілька факторів. Якщо хочете, я зніму відос на цю тему і більш, і більш розгорнуто дам відповідь на ці питання, що впливає на те, що люди розмотуються на початку сезону і так далі. І що треба робити, щоб не розмотатись на початку сезону. Тож, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. Блін, як же класно, друзі. Я скучив. Я скучив за подорожами на мотоциклі. Навіть такими невеличкими, але це класно. І, і ви знаєте, вітер, котрий обдуває, він навіть вітер теплий, знаєте? Не такий, як е- коли холодний, <laughs> а такий, як коли теплий. <laughs> Ай. Ну, коротше, як літній вітер. От. І реально прям кайфово, і тепло, і комфортно. От щоб ви не казали, що байкери козли, бачите, їде машина, їде швидше, ніж ми.
Ми поступилися їй дорогою, він навіть нам не моргав там дальнім світлом і так далі. А просто ми адекватно розуміємо, що він на машині їде швидше, ніж, швидше, ніж ми на мотоциклах. І чому не поступитись дорогою людині? Тому не треба писати, що всі байкери козли, їздять як мудаки, і, коротше, і так далі, і тому подібне. Тому що не всі байкери козли і не всі байкери їздять як мудаки. Тільки я. <laughs> Е, да. До нас доєднали ще два мотоцикли. І все, це наша сьогодні міні-банда, нас сьогодні шестеро, шість мотоциклів, шість людей. Все, в принципі, все, що я вам хотів <laughs> тільки що сказати. А, капець. У мене взагалі якось думки плутаються, тому що я в ейфорії від цієї погоди, від того, що ми можемо зараз їхати на мотоциклі. І я не можу, блін, думки докупи зібрати, щоб вам щось <laughs> вміняємо казати. Ой, який мерседес-кабанчик старенький. Тому давайте так, далі просто під музику якась типу покатушка, а потім я коли зберусь з думками, я вам щось розкажу. <laughs> Сережа, а чому ми сюди приїхали? А чому ми сюди приїхали? Каву пить? Добре. <laughs> Зрозумів. Кльові у вас шоломи. <laughs> Ой, друзі, так тепло, що я думаю, що може навіть доведеться знімати підкладку з куртки, тому що прям жарко. Боже, як круто! Весняна погода — це просто кайф. І нова гума — це просто кайф. У-у-у! А ми, здається, зараз в, в селі Глухів, а може і ні, я не пам'ятаю. Коротше, ми сюди заїжджали, просто зупинились попити кави. От, і поїхати далі. Зараз ми їдемо, не пам'ятаю, в яке село, а там будемо обідати. В принципі, знаєте, така класична покатушка мотоциклістів. Проїхали в одну точку, попили каву, приїхали в другу точку, поїли, приїхали в третю точку, пофотографувались і потім по домам. Це, в принципі, класика. А, це ми були в селі Гоголів. Або в місті Гоголів. Я не знаю, що це Гоголів. Це місто чи село. Напевно, що місто. Так, ну що, народ, ми приїхали в Баришівку. А, ну, це така просто точка, через яку ми будемо проїжджати. Я взагалі по цих е, місцинах на мотоциклі жодного разу не катався. А, на машині е, в цій місцевості де, декілька разів був, а от на мотоциклі жодного разу. От, тому сьогоднішня покатушка, вона, в принципі, чим ще цікава, тим, що я тут просто не був на мотоциклі і цікаво, наскільки тут прикольні дороги. О, дороги, в принципі, більш-менш нормальні, є повороти, вона більш-менш нормальна в плані, що не дуже багато ям, там якихось колдобін чи щось такого.
От. Але єдиний мінус це те, що ще поки весна начебто і пройшла, начебто і тепло, але навкруги все таке а, сіре, а, коричневе і немає барв яскравих. Знаєте, оцих от свіженької, зелененької травички і так далі. Квітучих дерев. От. Це буде через декілька тижнів. Тому поки ми насолоджуємось тільки погодою і, і дорогою, в принципі, і все. Вона така місцями, звісно, підтрушує, але загалом більша частина дороги, поки що, от по котрій ми їхали, була адекватна, нормальна і зручно їхати. А тут же якісь ямки почались, бачите? Але це теж прикольно, тому що так раз, два, три, хлоп, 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 хлоп. Прикольно, все одно. Оп. Навіть дорога з ямками, вона прикольна, тому що не скучно їхати, ти можеш їх пооб'їжджати трохи. Головне бути уважним і не влетіти в якусь велику яму і не впасти, відповідно. Ой, а тут щось вообще. Щось вообще, навіть на, не обгониш нікого. Ха. Я думаю, тут багато грузовиків, оце вони так дорогу і роздовбали. Бо це... А, треш. Все. Мені вистачить ям, я хочу нормальної дороги. Я вже понаоб'їжджав, хочу їхати нормальною дорогою. Ми приїхали в Коржі. І що в Коржах? А, в Коржах ми будемо їсти. Тут у нас має бути корчма, куди ми їдемо на обід. Пів на друга. Пів на другу дня. Так, корчма хуторок. І от, відповідно, сюди ми приїхали. По-багатому. Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Задня передача з однією кінською силою. Опа.
Так, ну що, приїхали. О, а тут ще таке є ставочок. Прикольно. Ох, друзі, ми поїли. Тепер треба трошечки розтрясти. <laughs> Те, що ми наїли, бо трошечки обжерлися, якщо чесно. Підкачали колесо, тому що в мене спустило щось переднє колесо. Треба буде дивитись, що воно спускає. І їдемо зараз в Київ. В Києві ще, може, десь зупинимось, поп'ємо кави. А далі будемо думати, що, думати, що робити далі. О, і кермо стало нормально крутитись. Назад, друзі, ми їдемо трохи іншою дорогою. Будемо вертатись в Київ Бориспільською трасою. Я, до речі, думав, що доведеться знімати підкладку куртки, бо буде жарко. Але, ви знаєте, ні, комфортно. Воно і не жарко, і не холодно. Прям так, як треба. Тому вирішив, що не буду знімати. Краще хай мені буде комфортно.
We wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
А, ну, друзі, ці Бориспільська траса. сто п'ятдесят три кілометри по, на, на, на зараз ми проїхали. І ми вже на Бориспільській трасі. Тобто такий невеличкий у нас був кружечок Київської області по Броварському і Бориспільському району. І Баришівському, напевно, що. <laughs> І все. Ще пару кілометрів у Київ. А взагалі дуже не люблю, не люблю конкретно цю дорогу. Вона з гарним якісним асфальтом, але вона дуже скучна. Ну, вона, типу, їдеш по ній і все. Без поворотів, без нічого. Не прикольно. Це так, я, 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 якщо тільки максималку провіряти, от Бориспільська траса підходить. Для всього іншого таке собі. Не дуже я люблю цю дорогу. Справа, зліва ліс, поворотів нема, їдеш собі прямо і все. Все, друзі, ми в Києві, офіційно, Харківська площа, метро Бориспільська. О, Харлі Девідсон. <laughs> Ох, друзі, реально дуже кайфово покатушка. А, кайфово, кайфово вона не тільки там тому, куди ми їздили і так далі. Вона кайфова ще а, за рахунок реально весняної погоди. І те, що не холодно і цілком комфортно кататись. Вітерець, котрий обдуває, він не холодний, він такий нормальний, літній, теплий вітерець або весінній, як хочете. От. І реально дуже комфортно сьогодні їздити, приємно світить сонечко. Класно. А, єдине, єдине таке, а, що сьогодні трапилось, це в мене спустило переднє колесо. А, я не перевірив, балда така перед виїздом, чи накачане в мене, чи не накачані колеса. Не перевірив взагалі. От, і виявилося, що переднє колесо взагалі спущено. Я, коли ми вже були, коли ми були в Калибі, я відповідно подивився, що в мене якось дуже сильно сплющ... сплющене колесо. О, аварія, ніфіга собі. Сильна аварія. От. А, вирішили перевірити, у Сереги був, у Сереги був цей а, міні такий компресор. Ми подивились, а там нуль п'ять атмосфери. Клас! нуль п'ять атмосфери, друзі. А, тобто можна сказати, що колесо просто спущене. От, або я просто ендурист, я не знаю. <laughs> От, тому, коротше, підкачали колесо, не знаю, чи знову воно спустило, чи ні. Зараз подивимось. Але це не круто, я не знаю, або мені фігово накачали його на шиномонтажі, коли міняли гуму, або щось там фігово з самим шиномонтажом зробили і, коротше, воно спускає. Щас треба буде перевірити, чи не спустило воно знов. І тоді можна буде розуміти, чи їхати знов на шиномонтаж, чи не їхати. О, а чого це в мене лампочка загорілась? Ми всього сто шістдесят кілометрів проїхали. Хоча я не заправлявся, я не знаю, скільки було бензину. Ну, виглядає не спущеним. Все, роз'їжджаємось. Хто куди, хто додому, хто додому. <laughs> Всі додому, коротше. Вирішили, що каву не, під... не поїдемо нікуди пити. Поїдемо всі по домах. А я зараз, може, на райончик заскочу, поп'ю каву, а потім вже в гараж. Що я вам хочу сказати? Класна була поїздка.
Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, пальці догори, якщо ви того ще не зробили. Напишіть якийсь коментар. Ми з вами побачимось у наступному відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Всім пока-пока. Тут такий захід сонця крутий.